Вітаю! Сьогодні на огляді шліфувальні машинки від австрійського бренду Holzmann. Моделі B T сорок шість, B T сорок шість ECO та B T сімдесят п'ять. Сьогодні ми оглянемо кожну з даних моделей і зможемо їх порівняти. Ці моделі B T сорок шість та B T сорок шість ECO мають багато спільного, проте відрізняються одна від одної низкою характеристик, а це в свою чергу може вплинути на ваш вибір. Обидва верстати розроблені для обробки деревини, металу та інших матеріалів. Вони ідеально підходять як для домашніх майстерень, так і для невеликих виробництв. Почнемо зі спільних характеристик. Обидві моделі мають дві зони обробки. Абразивна стрічка шириною сто міліметрів та довжиною дев'ятсот п'ятнадцять міліметрів дозволяє працювати з більшими заготовками. Шліфувальний диск діаметром сто п'ятдесят міліметрів для точного опрацювання дрібних деталей. Робочий стіл у зонах шліфування має можливість регулювання кута нахилу, що додає зручності при виконанні складних завдань. Також тут розміщена кутова лінійка. Головна відмінність полягає у функціональних деталях. У B T сорок шість більш міцний металевий корпус та потужніший двигун триста п'ятдесят ват, що робить його надійним для тривалого використання та роботи з важкими заготовками. У моделі B T сорок шість ECO виконано спрощену конструкцію корпусу та двигун потужністю двісті п'ятдесят ват. Це зроблено для зменшення ваги та ціни, що робить її економічним варіантом для тих, хто шукає базовий функціонал без зайвих витрат. Ще важливою перевагою B T сорок шість є покращена система натяжіння абразивної стрічки, а це забезпечує більш швидку заміну та стабільність роботи. Щодо моделі Holzmann B T сімдесят п'ять, то вона оснащена індукційним двигуном потужністю двісті п'ятдесят ват. У верстаті є шліфувальна стрічка розміром двадцять п'ять на сімсот шістдесят міліметрів з швидкістю руху дев'ятсот чотирнадцять метрів на хвилину, що дозволяє ефективно працювати з великими заготовками. Також B T сімдесят п'ять оснащений шліфувальним диском сто двадцять п'ять міліметрів, що обертається на швидкості дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят обертів на хвилину. Цей верстат має регульовані робочі столи, що дозволяє зручно налаштувати кути для різних задач. Завдяки компактним розмірам та легкій вазі сім з половиною кілограмів він ідеально підходить для будь-якої майстерні. Завершуючи огляд, можна сміливо сказати, що всі три моделі шліфувальних верстатів від австрійського бренду Holzmann є чудовими варіантами у своїй ціновій політиці, а ви в свою чергу обирайте верстат, який буде задовільняти ваші потреби згідно з поставлених завдань. Переходьте на сайт, робіть замовлення, ну і не забувайте підписуватись на канал.